Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний. І сьогодні беремо послання до Мір'яни Солдо і думаємо, розважаємо, роздумуємо над цими посланнями, бо вони є досить глибокі. Також нагадую, що по суботах ми беремо їх на практику, та, на домашнє завдання і особисто роздумуємо над ними, бо маємо час на це, вірю, що маємо час а, і можемо його знайти сьогодні. Сьогодні візьмемо друге серпня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю, щоб на-, народились наново у молитві і стали новим народом через Святого Духа у моєму Синові. Народом, який знає, що коли втратить Бога, втратить себе. Народом, який знає, що, незважаючи на всі терпіння та випробування, є в Богові в безпеці та спасений. Закликаю вас, щоб згромадились у Божу родину та зміцнювались в Божій могутності. Поодинці, діти мої, не можете зупинити зло, яке хоче запанувати у світі та знищити його. Але за Божою волею всі разом в моєму Синові можете змінити все та зцілити світ. Закликаю вас молитися всім серцем за своїх пастирів, бо мій син вибрав їх. Дякую вам. Марія каже сьогодні глибокі речі, так, глибокі і практичні речі. І, і каже, що можна бути одним народом, а можна бути іншим народом. Народом, який не вірить в Бога, і народом, який без Бога не може жити. І, власне, тут вона каже, сьогодні закликаю, щоб ти народився наново у молитві і став новим народом через Святого Духа у моєму Синові. Новою людиною став, так? Новим народом це як для кількості людей, але <laughs> каже до тебе і до мене сьогодні особисто, щоб ти наново народився у молитві і став новою людиною. Новою людиною. Людиною, яка знає, що коли втратить Бога, втратить себе. Чи ти сьогодні знаєш, що ти, коли втратиш Бога, втратиш себе? Чи не знаєш? Чи думаєш, що і без Бога якось проживеш? Е, Людина, яка вже народилась від Святого Духа, то знає, що втратить Бога, втратить і себе. Людина, яка знає, що, незважаючи на всі терпіння та випробування, є в Бозі і в безпеці та спасенна. Марія закликає стати такою людиною, стати такою, стати таким народом. Та? Ну, добре було б, щоб ми стали таким народом, як український народ, та таким народом віруючим з Богом. А, але, на жаль, сьогодні м- не можемо говорити за всіх, так? Але тільки за себе. Завжди це говорю, що можеш відповідати за себе, за себе. Можеш впливати на себе, а хочеш змінити іншого, змінюй себе. Хочеш змін... виховати своїх дітей, та виховуй себе. Добре виховуй. Бо потім ми бачимо, що люди наче все життя в церкві, а діти потім не хочуть туди йти. Ну, бо в церкві бачили одне, а в житті інше. В церкві створювали вигляд так, що ми побожні святі, а вдома потім робили те, що, те, що робили. Так? І то в більшості випадків. Статистики, на жаль, такі, що у більшості е, сім'ях, е, сім'ях, де були священники, та, то діти атеїсти стають. На жаль. Бо коли ти священник, то це може стати твоєю роботою, та? Але не твоїм життям. Можна бути священником і не знати Бога? Ну, можна. Показує це практика, так? Я не осуджую тут священників і не хочу критикувати, та? Бо священник – це є велика відповідальність і це є дар від Бога, що є нам священники. На жаль, не всі впораються, та? З усім цим тиском, з усіма цими натисками і спокусами. Бо чим більше ти в духовному світі відповідальності береш, так, тим більше на тебе тиск, тиск. На тебе тиснуть. Всі, всі ці поднебесні простори, так? І духовно тиснуть, і через людей на тебе тиснуть, і, і так тиснуть. Тому не можна сказати, що ой, той священник поганий. Невідомо. Невідомо ніколи, скільки він утисків перейшов, та? Скільки він спокус переборов, і чи я на його би місці витримав би хоча б трошки, так? Тому наша задача не критикувати, не е, казати, ой, та там такий, такий, а на себе, на себе. Бо то, що ти говориш комусь треба, е, йому треба, то пустословство, пусті слова. Коли ти кажеш, мені треба, мені треба ставати цим, цим новим народом, мені треба бути, відродитись в молитві сьогодні, то з цього може щось вийти, якщо це говорити собі, так? Тому я зазвичай читаю ці послання до себе, до себе, до, до мене, а не до народу. Бо за народ я не можу скласти відповідь, та? Не можу за них вирішувати і не буду, в принципі, за них відповідати. Бо кожна особа буде на суді Божому за себе відповідати, не за свій народ, так? І тому сьогодні ти можеш створити цей народ. Одна людина, та? Бо народ складається з людей, з людини, з однієї, потім з другої, потім з третьої, потім з четвертої. І якщо я сьогодні змінюсь, то я вже в цей народ входжу, та? В чорний, скажімо так, народ входить біла крапля. Потім ще одна біла крапля, ще одна біла крапля. І так, так, так можна змінювати цілі, цілі народи. Але починаючи з себе. Бо якщо себе не зміню, то далі нема сенсу вже навіть рухатися. Народом, який знає, що коли втратить Бога, втратить себе. Народом, який знає, що, незважаючи на всі терпіння та випробування, є в Богі, в Бозі і в безпеці та спасений. Чи сьогодні я є така людина, яка, попри всі терпіння та випробування, є в Богові, в безпеці та спасенна? Чи я живу цим? Закликаю тебе, щоб згромадився у Божу родину та змінювався в Божій могутності. Згромадився. Згромадився – це закликаю вас до церкви, до спільноти, щоб ви були разом, не один по одному бігали. Церква або віра в мене в душі. Я вірю тільки в серці, навіщо мені сповідатися, навіщо мені йти до церкви, та? Там одні грішники, а я тут такий віруючий, такий віруючий, в кімнаті закриюся. Е, Марія каже, це не, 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 не так. Маємо, маємо згромаджуватись. Маємо. Бо поодинці нічого не вийде. Поодинці, каже Марія, дитинко моя, не можеш зупинити зло, яке хоче запанувати у світі та знищити його. Якщо ти сьогодні в режимі Спасителя хочеш зупинити зло, молишся за міжгалактичних е, якихось там бісів виганяєш, міжгалактичних, е, планетарних там масштабу, там, бо ти Спаситель, хочеш спасти весь світ, то твої молитви, <laughs> не, на жаль, не змінять зло. Чому? Каже Марія так. На жаль, каже. Е, каже, закликаю тебе згромадитись в Божу родину та змінювати, та змінюватись в Божій могутності. Поодинці, дитинко моя, не можеш зупинити зло, яке хоче запанувати у світі та знищити його. На жаль, не можеш. Якби міг, то Марія сказала: іди на гору, високу, високу, дивись там на ту планету, зачитай таку молитву і розженеш, і зло піде, так? Скаже, так не, так не працює. Поодинці ти нічого не зможеш. Нічого не зможеш. Бо ти свою, навіть якщо ти сам змінишся, та, ти віддалишся від всіх, то ти не зможеш ніяк вплинути ні на кого і ні на що. Твоє навіть навернення не буде нікому світити, бо ти просто десь сховався від всіх. Сам собі віриш, так? Але за Божою волею всі разом моєму синові можете змінити все та зцілити світ. А тепер до себе. Але за Божою волею ти разом з церквою в моєму синові можеш змінити все та зцілити світ. Ти, коли разом з церквою, можеш зцілити цілий світ, уявляєш? А якщо сам, то нічого. Ноль, зіро. Закликаю тебе молитися всім серцем за свого священника, бо мій син його вибрав. Дякую тобі. Бо мій син його вибрав. Тому на священників не нарікаємо, а молимося за них, даємо підтримку, бо до них найбільша атака йде. Перша, в першу чергу в твоєму селі, в твоєму місті, в твоїй церкві йде атака на священника. Максимальна атака на нього йде, а потім уже на всіх інших. Уяви, скільки ти маєш спокус сьогодні, випробувань, там, наскільки на тебе давить лінь, сумніви різного роду, все, що краде твій час, то ось це помнож на сто разів, оце на твого священника давить ось так. Уявляєш? Тому якнайбільше молимо за своїх священників, щоб дати їм цю підтримку. Бо церква сильна і священники сильні, коли люди за них моляться. Бо церква – це є люди, не храми. Храми пусті, он повно стоїть, але вже священників в тих храмах нема. Бо церква – це люди. Власне, і Марія каже, об'єднайтеся, об'єднуйтесь, об'єднуйтесь, і тільки так ви зможете змінювати світ. Тому об'єднуємось, об'єднуємось, стараємось об'єднуватись. Хоч важко, люди вони різні, та я знаю, це все важко, так. Але було б це легко, то це б не мало сенсу, так. А коли це важко, за цим стоїть сенс. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.